Ціна будівництва двоповерхового будинку, другий поверх мансардний, стіни з керамоблоку загальною площею сто п'ятдесят два метри квадратних коштує п'ятдесят вісім тисяч доларів. Що в цю ціну входить? Розбивка ділянки, зняття родючих ґрунтів, завезення піску з ущільненням, розведення каналізації, утеплення пінополістиролом сто міліметрів повністю всієї фундаментної монолітної плити, гідроізоляція в два шари, армування та бетонування фундаментної монолітної плити товщиною тридцять сантиметрів, зведення несучих стін товщиною тридцять вісім сантиметрів, внутрішніх перегородок дванадцять сантиметрів, виготовлення вент-каналів, монтаж залізобетонних сходів, плит перекриття, виготовлення армопоясів, конструкція даху дерев'яна обов'язково обробляється вогнебіозахистом, покриття клік-фальц. В ціну закладені матеріали та робота. Для замовлення будівництва переходьте на наш сайт та залишайте заявку на наші послуги.